Всім привіт! На каналі Decepticon Games продовжуємо проходити цей Mafia два. Так, встань, не роби так. Персонаж щось. Mafia два, доповнення до, до Mafia два, називається Зрада Джиммі. Попроходив я ці всі м, додаткові завдання, особливо цікаве серед них, ну, практично не було. Та, типу, там щось по китайському кварталі поганяти, далі вкрасти пару авто, типу, різних, типу, щоб прям щось супер цікаве. Е, ні, не було. Я, я, і фінальне завдання я пройшов, да? Де воно? Воно, воно тут. Типу, і тому я зараз просто його перепроходжу, мені цікаво було, що там. Там, в принципі, сюжетна тема, там просто покажуть, <clears throat> в принципі, покажуть, як воно це все сталося. Оце авто зараз, яке я, типу, ну, по суті, вкрав, то це якраз улюблене. Воно, його, їх немає в основній грі. Тут вони є, тільки в ді ел сі вони є. Здається, в пригоди, що воно те, вони теж є, а да, в основній нема. Тому таке, тому навряд чи це буде довго, тому що там куди кидаєшся. Ну, дуже прикольно ззаду виглядає, спереду не дуже, але ззаду прикольно виглядає. Опа, дріфт. Молодець, тобі треба біжати якраз тоді мене. А поїхали, яка різниця. Притиснуть, притисну. Зараз ми, по суті, їдемо додому. Типу цього самого Джиммі.
Pronásledujeme pachatele nehody.
Ну, що, що зробите?
Potvrzuju. Za tohle vám budu muset dát pokutu.
Таке. <laughs> Все, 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 п'ятдесят доларів.
Děkuju, pane policajt.
A dej se konečně do pucu, kamaráde.
Давайте, розходьтеся.
No tak, pohni sebou. Tak se pohneme.
Все, поїхали. Звідси. Він хотів е, дрифтом зайти. В принципі, непогано реалізовано, до речі, дрифт. Я от не знав. Не знаю, звісно, це в зимових локаціях це так собі варіант. Але от літні, типу, чому ні? А чого очки не зарахував ніякі? Добре, тоді зараз за швидкість зарахує. Да, о, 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 о. Капець. От йому треба було різко перелаштовуватись передо мною. От реально. Йому треба було дуже різко перелаштуватись, іменно перед тим, як я переді мною бачив, що ззаді щось не то повинен був бачити. Обережно. Це авто, воно то вроді таке непогане, але воно досить важке і не таке маневрене, як багато інших. Так, здається, виглядає все дуже просто. Приїжджаєш, береш завдання. Береш завдання. Постійно зброю дістає. Цікаво чому? Ну, секунду. А, ні, нормально. Будеш перевірити. Нам треба поїхати що? Поїхати забрати авто з Ріверсайду. Типу, нічого складного. Часу дають багато дуже сильно.
Але що буде далі? Ого, описався. Типу, спочатку, здається, ніби це має бути щось прямо якесь довге завдання. Типу, авто забрати, кудись там з'їздити, ще щось там. Бо часу дуже. І ладно, якби це... Ой. Я їх зачепив, вони не заагрились. Коли так легенько зачіплювати, вони не агряться. Зазвичай. Хоча, знову ж таки, може на вищих рівнях складності і агряться. До речі, в них дуже швидкі авто. Тут було завдання вкрасти поліцейське авто, у них вони дуже швидкі. Так, майже в Ріверсайді. Так, а де те авто? А, воно там. Здається, нічого складного. Так? Все. Тут мала бути якась музика, напевно, але ні. От і все. От і по, по нього приїхали. Але хто, чого і як <clears throat> цей його здав? Тут, ну, залишається питання. Типу, і вроді успішно, типу, тікає, вроді все нормально, але... Здається, до речі, цей самий ролик показують на початку
A to mám z toho, že jsem spohodlněl. Furt jsem se staral, abych svým zaměstnavatelům vyřešil všechny problémy a neuvědomil jsem si, že poslední problém jsem pro ně já.
е, цього Вендетти Джиммі. Ну, все, типу. Його оточили.
Ti hajzlové to na mě navlíkli dobře. Fet v kufru mi vysloužil patnáct let.
Але чому його здали, я так і, до речі, не розумію. Типу, що він, де, як, чого зробив не так.
Nejspíš nenašli nikoho, kdo by si mě troufnul oddělat. Debilní kreténi. Nemají tušení, co je čeká.
Найс.
Ну і на цьому D L C завершене. Це ще один, показують будинок тут. По суті, тут все пройдено, тільки, напевно, я не знаю, чи в цьому є D L C журнали. Напевно, напевно, немає. Наскільки я знаю, напевно, немає. Може, є, я просто я їх шукати не збираюсь, типу, ну, загалом таке було D L C. В принципі, оце, що початок, прикольно, кінець теж прикольно, щось воно таке сюжетне. А ці завдання, вони такі, такі дуже сильно гіташні, нічого серед них цікавого прям не було. Просто, типу, відвести авто, типу, десь вкрасти, відвести, десь якесь просто відвести, десь якесь з бомбою, десь якесь там просто купа людей цих треба перебити, щоб його вкрасти, по десь просто треба когось приїхати прибрати, десь якихось капітанів чи кого там треба прибрати. Типу, особливо нічого такого. Типу, хоча б карт немає необхідності чистити. І, здається, все пройдено. Так. Журналів немає, нічого більш такого нема, тому, тому таке. Багато дуже душних якихось таких місць. Дуже багато іменно в стилі джі ті ей. Дуже багато. До речі, багато грошей, які я не тратив, які нічого не купував, крім якихось костюмів, які десь там в мене в гардеробі повинні були бути. А, а авто я не знав, чи тут є можливість саме купувати, чи тут можна їх тільки красти, я не знаю. Може, може і була можливість, я не впевнений. Я, я не знаходив. Ну, зброя там це все, типу, да. Ремонтувати теж доводилось доволі таки ча-, часто. Але це, ну, по суті, тут гроші дають багато, от іменно в цьому доповненні, а тратити нікуди, по суті, ну, нікуди тратити, так само, як Red Dead Redemption два. Але там хоча б це лорно якось пояснюється, тому що, ну, все-таки бандити, там туди-сюди. Ну, тут так би... А тут же ж мало хто знає, хто ти. Хоча можуть виникати підозри. Далі в цей Вендетта Джиммі, але це вже буде, ну, це вже буде колись десь наступного разу.
Тому, а зараз, напевно, я думаю, можна закінчувати. Тому усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути. І до наступного D L C.